К Ч С дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший тур, короткий огляд. Інтер Майамі, С Ш А, сенсаційна перемога з Ліонелем Мессі у складі. Команда обіграла представника Азії. Манчестер Сіті, Англія, впевнена перемога, Пеп Гвардіола випустив бойовий склад. Де Брюйне – асистент туру. Флуміненсе, Бразилія, бойова нічия проти африканського чемпіона, яскравий футбол, але слабка реалізація. Аль-Аглі, Єгипет, волова перемога в останні хвилини, завдяки швидким контратакам. Урава Ред Даймондс, Японія, поразка, не витримали натиску європейців. Порту, Португалія, несподівана поразка у рівному матчі. Всім привіт! Ви на каналі Футбольний Трейд, і ми знову з вами. Це новий випуск, тож готуйтесь до цікавого перегляду. Сьогодні говоримо про перший тур клубного чемпіонату світу, тож вмощуйтесь зручніше, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше зі світу футболу.
Two thousand years later.